Ти жінка, ти дивись, ти заміж от зараз вийдеш, а потім тобі дітей треба годувати. Я, знаєте, сама себе закохувала в музику. Лідерські якості – це дуже важливо. Ну, ми рухаємось. Я думаю, що ми рухаємося близько до Європи.
Мої вітання, мене звати Ольга Сердюк, я директорка фонду Олени Пінчук і дуже рада вітати сьогодні в проєкті «Хочу як вона» Наталію Стець, диригентку та музичну керівницю Національної філармонії України. У вас дуже рідка для жінки і професія, і позиція, але насправді я не оперую статистикою ані українською, ані світовою, це просто мої відчуття, бо я час від часу ходжу на концерти і особисто я жодного разу не бачила диригентку жінку. Поділіться статистикою, якщо вона є, і розкажіть, що допомогло вам дістатися таких вершин в своїй кар'єрі,
Дуже гарне питання, але на рахунок, якщо ми йдемо до статистики, то, звісно, що в Європі статистично стало більше жінок-диригентів зараз.
але це нещодавно.
Це зовсім нещодавно, останніх десять років.
Угу.
Тому що також Європейський Союз і, в принципі, в світі є така, скажімо, критерій, що в більшості закладів музичних установ повинно бути п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків чоловіків, п'ятдесят відсотків жінок. Був певний час, коли це було проблемою, оскільки не було такої кількості якісних професіоналів жінок. Ну, в силу того, що їх просто не було, їх не виховували. В Україні також років десять тому, я думаю, почався такий шалений попит на жінок.
Прямо шалений, ви мене радуєте.
Ну, от ви розумієте, я в своїй сфері, <laughs> тому я відчуваю, що я бачу, що так на, на ринку було один, два, три, чотири, п'ять максимум жінок, потім масово почали навчатися, їздити за кордон, цікавитись цією професією.
<laughs> Ні-ні, ми ж про вашу сферу і говоримо.
Що з того виходить, це вже інше питання. Ну, ми рухаємось. Я думаю, що ми рухаємося близько до Європи.
Окрім того, що а, ви пройшли там певний професійний шлях особистий, а, окрім того, що з'явився цей світовий тренд, і ви мене порадували тим, що Україна слідує цьому а, світовому тренду мати гендерні, гендерно збалансовані а, колективи і команди. От що вам допомогло ще таке е, поза цими речами? Були якісь такі події або люди, які вас підтримали от поза цим, ну, ніби зрозумілим шляхом?
Ну, скажімо так, е, В той час, коли я почала цікавитися професією диригентки, десять років тому, це вже коли я почала так глибоко цим займатися. Але насправді, ну, passion, так, пристрасть до цього була, звісно, що багато довше, тобто п'ятнадцять років десь точно, я виношувала цю ідею. Перш за все, був професор, який мене надихнув спочатку. Він сказав, ти знаєш, в тебе є талант, тобі треба цим займатися. Але я б тобі не радив, тому що, ну, ти ж жінка. Ну, зрозумійте наші ці звичайні статистичні речі. Ти жінка, ти дивись, ти заміж от зараз вийдеш, а потім тобі дітей треба годувати. Ця професія займає все життя, тобто ти не будеш мати час на своє особисте життя. Тому я тебе попереджаю, краще не потрібно. Ну і зрозуміло, що в моєму оточенні теж не всі мене підтримували, тому що, знаєте, це так як е, йти в нікуди. Тобто ти от йдеш і ти не знаєш, що буде завтра. Що спонукає? Спонукає бажання, спонукає пристрасть, спонукає е, любов до того, що ти робиш. У мене були такі періоди, коли я відкривала свої улюблені партитури, і я могла, ну, справді, від, від ранку до ночі в мене час пролітав. Я їх слухала, потім я їх грала, потім я просто диригувала. Мені було цікаво. Я, знаєте, сама себе закохувала в музику і марила про те, як би я це зробила сама. Тобто в мене це бажання, я собі уявляла картину, не те, що я стою, диригую, всі на мене дивляться. В мене не було цього, до речі. В мене був страх до публіки дуже сильний. Я коли виходила на семінарах в академії, на перших курсах ще, мені це перший раз, коли я навчалась, для мене було просто, знаєте, як сказати три слова. Ну, інтроверт, ну, я реально інтроверт. Такий глибокий. Для мене було просто три слова сказати, понятно, <laughs> страшним, страшною каторгою. А тут виходити до оркестру, шістдесят людей сидить, і ти їм маєш пояснювати якісь глибокі речі, зацікавити їх, стати для них авторитетом, повести їх в цю музичну, скажімо, фактуру, об'єднати їх і винести цікавий, якісний продукт. Тобто, коли я собі про це думала, я розуміла, що це мені, ну, нереально, це точно я не, не зможу. Але коли я мріяла, я сиділа з цими партитурами і думаю, от тут я би так зробила, а тут так. А тут я от бачу, я прочитала якусь там тенденцію, наприклад, музика двадцятого століття, так? Вона мене захопила, я думаю, Боже, це ж злом всього, скажімо, відбув, в двадцятому столітті відбувся якби злом, знаєте, от життя йшло, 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 еволюціонувало до якогось певного моменту і розбилося в, просто в, в безліч якихось е, таких камінчиків. І оце мене захоплювало, знаєте, і крок за кроком моя мрія, моя якась така уявлення про те, як би я хотіла, воно вело мене.
Цікаво, що ви сказали виступати перед публікою. Я собі уявила, що, власне, ваша публіка ж там за спиною взагалі-то у вас знаходиться.
Я вас прошу.
А виявилося, що ваша публіка – це ваша команда.
<laughs> Та ні, для диригента.
І ви таки трошки попередили моє питання, але я хочу на ньому наголосити і сфокусуватися, оскільки ми дуже багато говоримо про жіноче лідерство. І ви сказали, що, ну, перш за все, треба бути закоханим і сповненим тим, що ти робиш. Ну, інакше воно дійсно ніяк не працює.
Угу.
А на сьогодні ви поєднуєте дві ролі, дві задачі. Одна така дуже творча, да, а інша – це такий музичний менеджмент, скажімо так.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи має бути людина, ще і жінка, ми вже зрозуміли, да, що ви стикаєтесь, ну, з певними стереотипами в тому полі, де ви працюєте, чи має бути жінка-диригентка, жінка-музичний керівник лідеркою?
Угу.
Чи вона має бути просто професіоналкою, закоханою в свою справу? І якщо бути лідеркою, то от я уявляю там в оркестрі чоловіки, скрипалі, яким там шістдесят років, чи там, не знаю, ну, коротше, вдвічі більше, ніж вам. І вони все життя класично робили класичну музику. І тут до них приходить така молода жінка з новим баченням. От як ви з цим справляєтесь, так?
Як, що з цим робити, так? <laughs> Це дуже гарне питання. Я собі задавала його теж певний період часу. Для мене це був, у мене був страх перед цим, я вам скажу чесно, відверто. А, тобто ти, те саме, ти уявляєш, ти бачиш цей статичний, консервативний світ, і ти розумієш, що ти своїм внутрішнім тендітним світом абсолютно туди не вписуєшся. Але, звісно, що в цій професії, в принципі, в професії диригента і в професії музичного керівника лідерські якості – це дуже важливо. Безперечно, так? Але це не є самоціллю. І насправді лідерські якості диригенту не дуже то й допомагають. Скажімо так, допомагає, допомагає впевненість, вміння переконувати, вміння вести за собою, доносити думку таким чином, щоб, знову ж таки, об'єднати довкола цієї думки.
Які якості, наприклад, ви лідерськими вважаєте?
Так? Тут дуже важливо. В чому успіх? Не те, щоб я його досягнула, я зрозуміла, для мене зараз така, скажімо, філософія. Успіх – це поєднати лідерські якості, виховати їх в собі з е, переконливістю.
Якщо ти зацікавлений, ти гориш, ти знаєш, що ти, що ти доносиш до людей, до людей, до певної аудиторії чи до оркестру в даному випадку, ти маєш ідею, яка тобою веде, яку ти сповідуєш. До прикладу, якщо ми беремо один твір, ти дуже чітко розумієш концепцію, що ти хочеш сказати, де який темп ти хочеш взяти, де який нюанс тобі важливий, де ти хочеш підкреслити, де ти хочеш прибрати, як вибудувати баланс, як структурувати твір і, скажімо, його наповнити, і для чого це. Якщо ти відповідаєш собі на весь цей ряд питань перед тим, як йти до оркестру, ти до них приходиш, і ти обов'язково тебе сприймуть. Тому що вони відчують, що ти в темі, що ти їм даєш правильну інформацію, і ця інформація, яку ти їм даєш, вона спрацьовує. Як тільки оркестр починає розуміти, що диригент не розуміє, що він хоче,
Діла не буде.
все. Це теж, знаєте, дуже цікаво про небоязнь робити щось нове. Завжди ми бачимо в історії музики, в історії культури, в принципі, мистецтва і в цілому в історії кожна е, нова пропозиція була сприйнята негативно. І тільки через якийсь час проходить час, і ми тоді бачимо результат. Чи варто було так робити, чи ні.
А чи дослухаєтесь ви до е, думок е, з оркестру?
Тому...
Е, ну, теж щось, щось змінити, дослухаєтесь, так?
Угу. Так. Звісно, ну, є, звісно, люди, які на ключових позиціях сидять, з якими я часто спілкуюсь, тому що музикант краще знає, кому зручно. Зрозуміло, що я маю якусь свою ідею, теж я розумію принцип і специфіку того чи іншого процесу, але ем, так, так, особливо з концертмейстерами груп, з лідерами таких думок.
Угу. Тобто немає такого тоталітарного з вашого боку.
Ні, звісно, ні.
Угу. Я нещодавно читала велику статтю про київський балет, який продовжує виконувати в Європі «Лебедине озеро». І ми знаємо інші приклади українських митців, скажімо так, узагальнимо, щоб іменами не тут кидатись, які по Європах <laughs> продовжують виконувати а, твори російських а, авторів, ну, там, в будь-якому напрямку мистецтва.
Угу. Так, так, так.
Моя особиста позиція, що а, вибір репертуару – це позиція.
Абсолютно вірно.
Як ви до цього ставитесь? Яка ваша позиція? Що в вашому репертуарі? Як ви його, якось ви його переглянули? Бо я впевнена, що ви ж, ну, відіграли всю російську класику в своєму житті, правда?
Позиція в мене дуже чітка. Тут, мені здається, абсолютно логічна і всім зрозуміло, що ми живемо в країні, в якій йде війна. Війна за нашу культурну ідентичність, війна банально за виживання, за е, війна за просто бути завтра. Тут, мені здається, абсолютно немає про що дискутувати.
Сьогодні агресором є Росія. Все, що культивує Росія, всі наративи, які зв'язані з цією країною, вони є проти нас. Культура, в першу чергу, культура – це окремий, скажімо, фронт, який, на якому йде додаткова війна. Адже Росія і, в принципі, ще Радянський Союз вкладали нереальні гроші, нереально фінансували свою культуру для того, щоб потім, знову ж таки, було, відбувалося те, що зараз відбувається. Це ж було все підготовлено. Вони досі вливають нереальні кошти. В тому і числі і наші музиканти, наші митці потрапляють інколи під, скажімо, заздалегідь сплановані акції, де, ну ви ж браття, ну давайте пограйте разом. Ну, ми всі проти війни, абсолютно, ми поза політикою. А там між, між оцим ми ж браття є дуже гарний конект з, не буду називати, з різних організацій, які тяжіють з країни-агресора, одним словом.
Ну, от якраз повертаючись до цієї статті, яку я читала, а там була, була така теза, що Росія намагається приватизувати балет, да? Тобто якщо ми говоримо там слово балет, то ми одразу е, уявляємо собі там Большой театр. Да? А що треба робити українським митцям? Ну, я просто навела приклад балету, але в цілому українським митцям в музиці, в балеті, в будь-якому напрямку, для того, щоб показати світу, що в нас є своя музика, свій культурний фонд, своє надбання.
Угу. Надбання, так, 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 так.
Так, так.
Як?
От що нам треба робити, як себе позиціонувати, де нам шукати, власне, це надбання, яке нам залишили, чи залишили його?
Угу. Угу.
Як, який наш шлях має бути, щоб це от від, відокремлюватись, це раз, а по-друге, позиціонувати українську балетну школу, наприклад, якщо вже за балет взялась.
Угу. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про балет, то дійсно так і є. В принципі, у всьому світі, коли ти говориш слово балет, то всі, ага, рашно. Ми маємо для себе в першу чергу розуміти, що е, саме оця от культурна залежність, яка була в Україні, ми завжди були частиною російської культури. Частиною. Десь там з краю своя якась така от, ну десь там дітки пограються, хай вони там щось попишуть собі, пограють. Ну така ж була. Партія сказала, потрібно робити. Тому для того, щоб це все викорінити і поміняти, нам потрібно дуже багато роботи зараз. Як мінімум почати з того, щоб почати оцифровувати архіви.
Для того, щоб вивчити свою музику, знайти її, нам треба її знати. Ми її не знаємо.
Але вона є.
Вона є, звісно. Це про самоідентичність і про якусь таку от, е, е, про, про те питання, от що нам робити. Нам потрібно займатися собою, нам потрібно виходити в кожній сфері на професійний рівень. Е, кожна сфера повинна зараз, скажімо так, е, забезпечувати себе бекграундом таким професійним і чітким.
Ви кілька разів говорили, ну, і говорили сьогодні в бесіді, і я знаю, що ви вчилися, працювали за кордоном. Чим підходи української сфери, да, відрізняються від закордонної?
Угу.
Що ви для себе взяли? Що релевантно до України? Тому що іноді, коли ми бачимо якийсь міжнародний досвід, ми дивимося на нього, думаємо, о, круто, але це не спрацює в Україні, тому що все одно є певні там культурні, ментальні, ну, якісь контексти, які просто не дозволять інтегрувати ці досвіди там, в українські реалії. Поділіться, от, який класний досвід ви бачили, що можна в Україні зробити, що не можна і чому.
Це моя біль.
Щось ми по болям сьогодні з вами йдемо.
Ні, насправді, я вам скажу, давайте так, почнемо з іншого. Україна – це країна можливостей. В нас безмежне поле можливостей, в нас, е, в нас дуже роботящі люди. Справді, ми, ми дуже працьовиті. Е, ми, якщо задаємось ціллю, то ми досягаємо. З іншого боку, що важче, скажімо, важче досягати тих цілей при, ці, при тих затратах, які ми затрачаємо, трошечки важче. Але дуже працьовиті, ми дуже, дуже багато є сфер, які можна розвивати, які можна реформувати, які можна відкривати для себе. І вже відкриті, знову ж таки, якщо ми беремо ай ті технології, так, потім дизайн, сферу послуг. Це, звісно, що Україна в нас далеко вперед виривається навіть від близьких нам сусідніх країн в Європі. А що стосується музики, в нас академічного мистецтва, так, от де я знаходжусь, в нас відсутня, в принципі, менеджмент відсутній, як такий. Менеджмент в класичній музиці, тобто відсутність агенцій, відсутність імпресаріо, які будуть займатися саме музикантами, які створюють, скажімо, умови і ринок для музикантів. В цьому в нас велика проблема, цього немає. І тим ми дуже сильно відрізняємось від, скажімо так, от ми переїжджаємо кордон і ми розуміємо, що там інше життя. Поки що. Я дуже сподіваюся на це. А, ну і звісно, що структура всіх процесів, особливо музично, в культурних сферах, ми ще, на жаль, переживаємо радянські, скажімо, наративи ці.
Ви випередили моє запитання, бо наступне запитання я собі таке сформулювала. От ви просто так розповідаєте, думаю, боже, мені би так цікаво було, але я, наприклад, не граю на жодному музикальному інструменті. У мене було три, три, три класи школи, значить, на піаніно.
Це вже непогано.
<laughs> Це дещо, да? Я ненавиділа сольфеджіо, ну, коротше, типу, в музику я не пішла. Проте мені здається, що коли є менеджер зі, з класними менеджерськими скілами, класний менеджер – це коли менеджер може прийти в будь-яку сферу і налагодити там роботу.
Угу.
І от моє питання було, чи є а, зона росту для людей, які кохають музику, захоплюються, живуть нею, розбираються або не розбираються, або трошки розбираються, допомогти академічному мистецтву в Україні менеджментом своїм.
Абсолютно вірно. Угу. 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 Так. Думаю, є. Ну, це більше, дивіться, якщо е, це стосується фестивальної діяльності якоїсь, якоїсь проектної діяльності, е, створення нових е, креативних, е, скажімо, форм, звісно, тут дуже необхідно, чесно кажучи, і в таких закладах, як філармонія, ми теж потребуємо цього.
З того ж ви сказали, мені це напрошується маркетинг.
Ну так.
По суті, да? Якщо говорити мовою менеджменту, то це імпресаріо – це маркетинг.
Ну так. Так, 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 так. Частково, так.
Частково. І от
Ну, імпресаріо – це як агент, от ваш от особистий агент, який е, займається вашим...
е, це, це тоді піар.
Не зовсім. Не зовсім.
<laughs>
Е, це, це якраз, я ж кажу, це окрема зона музичного менеджменту. Музичного
А чи можна навчитися в Україні? Чи є така професія, чи немає?
в Україні...
Угу.
В Україні немає, так. На жаль, так.
Але вона є за кордоном. Угу. Це цікаво.
Є. Є за кордоном і більш...
І ти не маєш бути для цього музикантом.
Ну, треба дуже добре розбиратися, скажімо, в музиці, для того, щоб, знову ж таки, зрозуміти, з ким ти працюєш. Чи цей там диригент, чи музикант, чи він достатньо є цікавим, чи достатньо добрим, професійно кваліфікованим.
Угу.
Бажано в цьому все ж таки розбиратися. Так.
Ну, розбиратися, звісно.
Бо тут є, розумієте, дивіться, тут є, от, можна дійсно розділити. Є е, саме <clears throat> персональні менеджери, які займаються там веденням сторінок, веденням, там, створенням іміджу, створенням якогось, е, знову ж таки, бекграунду музиканта, напрямом ес ем ем, там, так, напрямок, куди рухатися, як розвиватись. А є менеджери музичні, які агенти, які е, шукають гастролі для музиканта, які шукають роботу, тому що більшість музикантів за кордоном працюють на контрактній основі. Тобто вони не працюють так, от прийшов в одну філармонію чи в один театр і все життя там <laughs> живеш. Це тільки в нас так можливо, в країнах всюди, зараз в Європі всюди дуже короткотривало. Тобто ти мусиш розвиватись для того, щоб бути успішним. У нас можна прийти раз і все життя жити Не розвиваючись. Ще можна поки що.
А чи, ну, до речі, це таке дуже цікаве питання а, для мене особисто. Мені здається, от дивіться, є підходи, наприклад, таких сталих великих компаній, і мені на думку одразу приходять Сполучені Штати Америки, що там вважається абсолютно нормою, коли людина там все життя пропрацювала на якусь велику корпорацію, рухаючись там вертикально, горизонтально, розвиваючись всередині цієї корпорації.
Угу. Угу.
І це така лояльність, яка цінується з кожним роком все більше і більше і більше. А тут, виходить, ви говорите, що неможливо розвиватись, залишаючись в одному місці. Це стосується саме вашої сфери, чи це ваш підхід такий в цілому до життя?
Ну, дивіться. Це, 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 ні, ні, це в нас в, просто система така зараз. Тобто, якщо ти, ну, прийшов, так, так, так воно працює, дивлюсь, в оркестрах є так люди, які прийшли там, знову ж таки, тридцять років тому, і вони до сьогодні, ну, не завжди, не всім вдається розвиватися, скажімо так. Можна яким чином це зробити? Якщо ти, тобі було до вісімнадцять років, і ти потрапив в оркестр на останній пульт других скри... на останній пульт других скрипок, ну, як то музиканти всі розуміють. В тебе є протягом всього твого життя можливість розвиватися. Ти можеш дійти до першого пульта других скрипок, потім ти можеш потрапити на останній пульт перших скрипок, і тоді до першого пульта перших скрипок. <laughs> А їх є шість, сім, як коли. Ну, тобто, розумієте, ми так говоримо. Так можна розвиватись. А, а більше, можливо, мова йде про такі концертні одиниці, як диригент, як співак, як соліст, як, ем, тому що в оркестрових музикантів там інша специфіка.
Угу.
А про окремі концертні одиниці тут дуже гарним за кордоном є оця от конкуренція, контрактна система, коли ти приїжджаєш на один контракт, ти успішний там, тебе запрошують на інший, ти, ти успішний там, тобі вже пропонують два наступні, і так далі, і так далі.
Таке моє наступне буде, може, дивне запитання, але для багатьох людей, які не працюють в сфері музики, музика є, ну, відображенням там настрою. Я сьогодні прокинувся, щось там включив таку музику чи іншу. Для багатьох це спосіб там розслабитись, переключитись, зарядитись. А для вас музика – це робота. Чи є у вас це професійне вигорання, коли ви там, не знаю, після роботи сідаєте в автівку і вам хочеться тиші, або ви їдете в відпустку, вам, відпустку, вам хочеться тиші, щоб не було жодного звуку, жодної музики. От е, якось ви це розділяєте, чи у вас там, умовно, музика в машині – це одна історія, музика на роботі – це інша? От які у вас стосунки з музикою?
<laughs> Це дуже цікаво. Я ніколи не думала, що я буду потребувати тиші. Так, в мене бувають такі періоди, коли я розумію, що, будь ласка, виключіть все. І, і особливо, коли ти хочеш ввечері відпочити, йдеш кудись на, на вечерю в якийсь заклад, а, хочеш випити спокійно бокал просеко і просто поспілкуватися з друзями чи, чи з колегами. І там дуже гучна музика, мене це дратує.
Чи хтось погано грає на,
Це жахливо, так? <laughs>
<laughs> на інструменті, на поганому, да?
Або співає, так?
Погано грає на поганому інструменті, да.
Так, інколи дратує мене музика, це правда. Але загалом так сталося, що я слухаю так, тільки ту музику, яка мені цікава.
Ну, тобто втоми такої у вас не буває.
Mm-hmm.
Окрім тиші. Ну, я розумію, що ми всі люди, і яка б в нас не була натхненна робота, ми все одно втомлюємося. Окрім тиші, що вас ще відновлює, надихає? Як ви переключаєтесь?
Зараз, так, зараз я відкрила для себе е, медитацію. Це справді зараз в наші буремні часи це гарна історія. Вона допомагає трошечки, скажімо, абстрагуватися від е, всього негативу, від якогось стресу, від накопичення емоцій.
Медитація з мантрами чи без?
Ні, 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 просто.
Ну, зрозуміло, без звуків.
Чесно, без.
Да.
Так, а загалом, насправді, ви знаєте, кожне переключення е, уваги, воно, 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 воно є гарним медитативним в будь-якому випадку.
Діяльність. І, напевне, задам останнє і трошки таке особисте питання. Глибоко ми в нього лізти не будемо, але на початку, коли ви говорили словами професора, в якого ви навчались, що диригентство несумісне з особистим життям. Я не прошу вас там розповідати деталі вашого особистого життя. Просто скажіть, воно є? <laughs> Як ви, як ви менеджерите ці дві сфери свого життя?
Ну, скажімо так, вдається.
І вам дуже дякую, що ви поділилися так щиро своїм е, життям, і професійним, і особистим, і поглядом.
Дякую.
Ще раз бажаю вам успіхів. Е, нехай ваші мрії будуть сміливі, і нехай вам завжди вистачає життєвої енергії для того, щоб їх втілювати в життя.
Дякую, Олю. Було дуже приємно.
Так.
Дякую. Дякую.